Народився Бог в вертепі, але прийде в кожен дім, де є душ відкриті двері, він замешкає у нім. Тож чим дужче поспішайте, вістку всім передавайте, щоб всі люди про те знали і дитя Боже привітали.
Як його, скажи, знайти? Як до нього нам прийти? І по чим його пізнати, щоб поклін йому віддати?
Легко ви його знайдете, якщо вірити будете. Нехай віра веде вас, де родився Христос Спас. В яслах знайдете малятко, то це Боже дитятко, всіх любов'ю огортає і весь світ благословляє.
Добрий вечір, господарі! Хто вас тут вітає? Чого ви розкричали? Слово ваше то пусте, головне то гроші. Кого гроші, той закони, премудрий Соломон. Як до мене ви б зайшли, то біди б не знали. Мене випив самогонки, пішов курця світи. Можна хоче з'їсти, можна смачний обід з'їсти. Маю пиво, маю мило, ну купуйте мене живо. Ой, йде.
Мошку, ти чого тут розкричався? Ти не бачиш, що у мене шуба вже стара? І бензину в Ламборджині вже нема. Мій айфон то вже старьо. Треба новий і шматьо, Гуччі, Прада і Версаче за грошима моїми плачу.
Со, ти чого сюди прийшла? Дітей ти вже не знайшла? Я тут гроші заробляю, а як ні, то ні Гуччі, ні Версаче своїми грошима не заплачу.
Засіяла зірка нова, добру вість оголосить всім, що гряде пора щаслива, Спас родився днес на світ, народився від дівиці, що Марією зовуть. У вертепі на світлиці люди там його знайдуть. Тож спішимося всі до нього на поклін і на тугу.
Я прийшла вас привітати і про свято розказати. Про свято Різдво Господнє розповім я вам сьогодні. У вертепі Вифлеємі породила діва сина, і Христом його назвала, у ясельцях колисала. По всій Україні пісня гомонить. Христос народився, радіє весь світ. Вся наша країна його прославляє. Слава Україні! Христос!
Славімо Його!